Є такий текст у Божому Слові, що тих, хто над вами старшинує, подвійною пошаною. І ви це дуже добре виконуєте, тому що та, перша проповідь була моя і остання була моя. Буде моя. Насправді, друзі, <clears throat> я в роздумах, тому що оці всі моменти, які відбуваються сьогодні в Україні, ті люди, на яких ми надіялись, вони десь зробилося все інакше. І е, в мене, я читаючи текст один із Божого Слова, народились певні роздуми на рахунок цього. І іноді нам дуже бракує такого знання, іноді нам дуже бракує таких речей, бракує віри навіть, бракує не так віри, як просто довіри до Бога. Тому що є речі, написано, що і демони вірують і тремпля, і тремтять. Але попри те все, вони не довіряють, вони не хочуть визнати, що Ісус і Бог є їхнім Богом. Вони вірують, вони знають, що Ісус є, вони, мабуть, знають краще про Бога, ніж ми знаємо. Але попри те все, вони йому не довіряють, вони йому не служать і так далі. Для нас, віруючих людей, тих, хто називає себе учнями Ісуса Христа, тих, хто називає себе дітьми Божими, дуже важливо довіритись Богу. Дуже важливо довіритись Богу всеціло. Навіть якщо йде щось не по нашому плані, навіть якщо реальність і очікування наші не збігаються, важливо довіритись Богу повністю. Іноді буває так, що навіть сам Бог в нашому житті якийсь приводить нас до якихось таких суперечностей. Здається, обіцяє одне, а то вже не виконується. І ми іноді думаємо, що щось з Богом не так, що може то якийсь не такий, і ще щось там, якесь пророцтво буває, до нас прозвучить, ми так ніби то тішимося тим всім, а потім думаємо, воно десь не збігається, і ми думаємо, ну, ну може то пророк не від Бога, може то ще щось. Але, друзі, я буду читати одну історію, вона трошки довга, але я хотів би, щоб ми зрозуміли суть, що для кожної віруючої людини, справді віруючої людини, не просто штунди, покаїта чи суботника, як кажуть на Львівщині, але для кожної віруючої людини важливо довіряти Богу всеціло.
Віддати Йому своє життя. І тоді, коли ми віддамо Богу своє життя, в нас не буде якихось таких марних сподівань, ніби, ніби ми сподіваємо на щось, а воно не відбувається в нашому житті. Тому що ми знаємо, що якщо ми своє життя довірили Богу, все, що в нашому житті буде відбуватись, це все від Бога. І все під контролем Бога. Читаю текст Євангелія від Івана, одинадцятий розділ. Буду читати виборочно вірші, тому що треба читати цілу практично гол, цілий розділ, але я буду виборочно читати. З третього вірша написано так. Тоді сестри послали, говорячи, ось не здужає, Господи, той, хто кохаєш його. Йде мова про Лазаря. Як почув же Ісус, то промовив, не на смерть ця недуга, а на Божу славу, щоб Син Божий прославився нею. П'ятий вірш каже так. А Ісус любив Марту і сестру її, і Лазаря. А коли він почув, що занедужає той, позостався два дні на тім місці, де був. Одинадцятий вірш, з одинадцятого читаю, написано так. Оце він сказав, а потому говорить до них, друг наш Лазар заснув, піду розбудити його. А учні казали йому, як заснув, то він, Господи, видужає. То на смерть його промовив, то, та про смерть його промовив Ісус. Вони ж думали, що про сон спочинок він каже. Тоді просто сказав їм Ісус, умер Лазар, і я тішуся з вас, що я був, щоб повірили й ви, та ходімо до нього. Сказав же Хома, називаний Близнюк, що співучнів, ходімо й ми, щоб із ним повмирати. І прибув Ісус, то знайшов, що чотири дні той уже у гробі. Тоді Марта, почувши, що двадцятий віршик кажу, тоді Марта, почувши, що надходить Ісус, побігла зустріти його, Марія ж удома сиділа. І Марта сказала Ісусові, коли б, Господи, ти був отут, то не вмер би мій брат. Та тепер я знаю, що чого тільки в Бога попросиш, то дасть тобі Бог. Промовляє до неї Ісус, воскресне твій брат. Відказує Марта йому, знаю, що воскресне останнього дня, він воскресне. Промовив до неї Ісус, як я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш це? Вона ж каже йому, так, Господи, я вірю, що ти Христос, Син Божий, що має прийти на цей світ. І тридцять дев'ятий вірш каже, промовляє Ісус, Відваліть цього каменя. Сестра умерлого Марта говорить до нього: уже, Господи, чути, бо чотири же дні він у гробі. А Ісус до неї: чи тобі не казав я, що як будеш мати віру, славу Божу побачиш? І зняли тоді каменя, а Ісус очі підвів до неба й промовив: Отче, дяку приношу тобі, що мене ти почув. Та я знаю, що ти завжди <coughs> почуєш мене. Але ради народу, що довкола стоїть, я сказав, щоби увірували, що послав ти мене. І промовивши це, він скричав гучним голосом: Лазарю, вийди сюди. І прийшов померлий, по руках і ногах обв'язаний пасами, а обличчя у нього було перев'язане хусткою. Ісус же до них: розв'яжіть його та й пустіть, щоб ходив. Дуже така довга історія, але, друзі, хотів би, щоб ми почали з самого початку. Коли послали посланців до Ісуса Христа, Ісус що сказав? Не на смерть ця хвороба. Слідуючи, що відбувається, я буду скорочувати, тому що можна про це говорити трошки довше. Але слідуючи, що відбувається, знов Ісус каже: піду його розбудити. Учні подумали, що він спить. Ісус каже: ні, Лазар помер. І я отак собі роздумую, ну от що думали ті учні? Ісус прилюдно сказав, що не на смерть ця хвороба. Але попри те все, я хотів би, щоб ми зрозуміли, що не так просто бути учнем Ісуса. Тому що проти, в, проти річ дуже багато. Тут Ісус каже, що ця хвороба не на смерть, а тут Він каже, Лазар вмер. І ми, нам зараз легко про це читати, про це говорити, тому що ми знаємо початок, ми знаємо продовження і ми знаємо кінець. Але насправді бути учнем Ісуса Христа – це про виклик. Це про те, що іноді майбутнє, воно не співпадає з тим, що ти очікуєш. Я би, наприклад, дивлячись на це все, і десь Хому я розумію. Каже, підемо і ми з ним так повмираємо. Тому що вони не могли зрозуміти, як це так. Тут він говорить, що не вмре, тут вже говорить, що вмре, приходить до Марти і Марії і каже, що воскресне. І Марія каже, ну та певне, що воскресне. Ну всі ми воскреснемо, помремо, а потім воскреснемо.
Але Ісус говорив про щось інше. Ісус говорив про те, що слава Божа являється і явилася, і гучним голосом Ісус крикнув до цього Лазаря, і Лазар воскрес. Ми не знаємо, скільки він жив далі, але, друзі, я хотів би просто на цій, отакій, на цьому такому коротенькому відрізку сказати всім нам, ідучи за Ісусом, дуже часто буде так, що ми не будемо бачити те, що буде попереду. І іноді, здається, на початку учні почули всі. Ісус це всім сказав. Я думаю, не тільки учням, каже, не умре. А тут помер. І напрошується, ну що, Ісус, ти неправдомовець, ти щось не то робиш. Але, друзі, на кожну справу у Бога є свій план. У Бога є свій план. І тому важливо довіритись Богу повністю. Пам'ятаєте, як було багато, вже Толік сьогодні згадував про те, що всі молилися і чекали, коли той президент стане президентом, бо війна закінчиться. І тут в один момент очікування наші і реальність не співпали. Але я хотів би сказати, друзі, все рівно Бог є з нами. Бог бачить цю ситуацію глобально. Бог бачить цю війну, як вона почалася, і повірте, Бог бачить, як вона і закінчилась. Тому що потрібно для мене, як віруючої людини, для мене, як людини, яка вірить і не просто вірить, а довіряє Богу, важливо смиренно очікувати. Не кидати гучні заяви, не звинувачити Бога, що Він щось там десь не доробив чи не допрацював і так далі. А навпаки, довіритись всеціло Богу і знати, що наш Відкупитель живий. Це дуже важливо. Очікування і реальність нас найбільше розчаровує тоді, коли ми в щось зачаровуємося. Якщо би не було цих зачарувань, то не було би і розчарувань. Тому що ми очікуємо одне, а потім воно, воно валиться, і ми тоді розчаровуємося. В нас тоді падає настрій, ми тоді не знаємо, як бути, що робити і так далі. Але, друзі, справді віруюча людина, яка довіряє Богу, яка іде і стає, і є такою послідовником за Ісусом Христом, в її житті будуть відбуватись дуже багато противоріч. Мені згадується одна історія із Божого Слова, коли чоловік, один єврей, був побитий і вкинутий там приблизно під дорогою. І якраз оця історія дуже говорить нам про те, що очікування і реальність іноді не співпадають. Коли, коли відбулось так, що цей чоловік лежить, пам'ятаєте, Ісус розказав про милосердного самарянина. Коли цей чоловік лежить, він побачив, що йде священник.
І, ну, побачив, що йде священник. Ви уявіть собі, ви побиті лежите, і тут брат Валера йде десь там. Ну, варіантів нема, що він вам не поможе. Ну, правда? Ну, що то за пастор, що не поможе людині, хворій, там, побитій і так далі, ще й його людині. Ну, це просто неприпустимо. Але я вірю, друзі, і впевнений в тому, що сам Бог оцьому священнику закрив очі. І хотів показати цьому єврею, який там лежав побитий, що очікування і реальність можуть не співпати. Слідуючи, іде левит, той, який співає так файно в церкві, таким тоненьким голоском, все співає, загальний спів веде, і все як так має бути. І по-людському сидить цей там при дорозі і собі думає, ну, ну, ну пастор пройшов, такий собі пастор, ну, ну цей точно має помогти. Але попри те все, і цей так само проходить. І тут іде якийсь москаль, знаєте, ну, так, щоб на хлопський розум, тому що десь от така, така реальність була, що самаряни це були люди, які, які юдеї їх не вважали за людей. Вони були такі десь, знаєте. І тут іде і, і приходить до нього, і платить за нього, і в лікарню його селить. І я собі думаю, знаєте, думав цей чоловік, може би то йшов далі, може ще хтось мене підніме. Але ні, друзі, очікування і реальність не співпали. Цей чоловік очікував, що священик йому допоможе, але священик прийшов мимо. Цей чоловік очікував, що левит його помі... ну, йому заспіває пісню там десь при дорозі, щось йому розкаже, візьме його, порятує, але і цей проходить. А той, кого він лежав і собі думав, йди далі, не треба мені з тобою ніц мати, саме той надав йому допомогу. Тому, друзі, людина, яка довіряє Богу всеціло, вона, в неї нема очікувань. І вона просто знає, що Бог пошле в цю ситуацію певних людей. В будь-яку проблему пошле те, що потрібне для цієї справи. І Бог, той, хто надіється на Бога, написано, посоромлений не буде. І тут ще є один текст, який, який каже, я воскресіння і життя. Дивіться далі. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. Хоч і вмре, але буде жити. І тому, друзі, я хотів би, щоб ми просто перевірили свої відносини з Богом. Я хотів би сьогодні, щоб ми перевірили і просто проаналізували свої якісь сподівання, Свої розчарування. В кожного із нас є якісь розчарування. Кожен із нас якесь очікування і реальність не співпала. Ми починаємо якісь відносини, будуємо, будуємо ці відносини. Очікування, потім хоп, виявляється, що то не та людина, з якою можна щось побудувати. І тому дуже багато і в відносинах, і в фінансах ми можемо щось вкладати в якусь роботу, в якийсь бізнес, а потім ми з того нічого не маємо. І наше життя суцільне, отакі качелі, коли ми щось плануємо, але воно не збувається. Але, друзі, пам'ятаємо, що це є нормально. І пам'ятаємо, що як тільки ми будемо в руках Бога, як тільки ми скажемо: Боже, я хочу тобі довіритись всеціло. Я хочу, щоб ти керував моїм життям. Я хочу, щоб в мене було менше розчарувань, тому що кожне розчарування – це надія не на Бога. Кожне розчарування – це надія не на Бога, тому що людина, яка надіється на Бога, посоромлена не буде. В її житті не буде розчарувань, якщо вона буде надію свою складати на Бога. І коли ця надія буде складатися на якісь фінанси, на якихось людей, то ми будемо мати те, що маємо. І тому, друзі, я хотів би, щоб ми зараз помолилися. Я би дуже хотів помолитися за те, щоб Бог вилікував наші серця від розчарувань, щоб Бог показав нам кращий шлях, шлях довіри Богу, шлях віри, шлях такий, щоб ми не, не требували, бо ми іноді, знаєте, хочемо Бога десь там і кулака йому показати: Боже, ну я ж тобі там, я в церкву прийшов раз в неділю, ну вже поможи мені. І ми іноді хочемо розказати Богові, як воно має бути, як не має бути. І я думаю, що так само ці учні думали: Ісус, ну, ну ти ж сказав, що, що цей чоловік не умре, а тут він умер. Ну ти щось, ну щось там, скажи, щось нормальне, не говори таких речей. Але попри те все, друзі, той, хто справді довіряє Богу, той лишніх питань не задає. Той, хто справді довіряє Богу, той себе не веде, як мале хлоп'я, знаєте, і так далі, от такі якісь такі речі. Той, хто справді довіряє, справді довіряє, той йде з Богом до кінця, той йому вірить, той не задає лишніх запитань, той просто йде слідом за Ісусом. І перед тим написано, що Господь мій пастир. І, і насправді ми маємо йти так свідомо, йти з вірою за Ісусом. І коли ми це будемо робити, в нас в житті буде менше розчарувань. А якщо буде менше розчарувань, то буде більше щастя. Давайте ми за це помолимося.